Сьогодні взагалі Український дім – це один із атрибутів нашої державності. Враховуючи ті події, які особливо відбулися останнім часом саме в Українському домі, вони і підкреслюють, і роблять, в принципі, напрямок нашої роботи саме десь на національну ідею. Тому що ми розуміємо, що не дивлячись на ситуацію, яка склалась в країні, як ситуація на Сході, як ситуація схід-захід, там перший, другий, третій сорт, практично немає ніякої консолідації, так і економічна ситуація. Ми розуміємо, що без серйозної такої світоглядної платформи об'єднати народ практично неможливо. При тому всьому, що, для прикладу, я там патріот своєї країни, так, і спілкуватися, наприклад, українською мовою, це для мене принципово і без всяких обговорень, так, то, звичайно, цей атрибут сьогодні не може об'єднати цілу Україну. Але якщо говорити, для прикладу, сім'я, батьки, земля, говорити про ту територію, на якій люди не кажуть «ця Україна», а говорять «це моя рідна Україна, на якій я готовий жити, працювати, я готовий працювати на майбутнє своїх дітей, онуків, правонуків». В принципі, якраз саме ці речі мають стати стартовими. Щоб взяти взагалі загальному національну ідею, для прикладу, ну, в нашому розумінні це зрозуміло духовний стержень, це зрозуміло освітній стержень, це зрозуміло здоров'я. В принципі, сьогодні ми і зустрічаємось з вами, враховуючи те, що один із напрямків національної ідеї – це здорова нація. І ми розуміємо сьогодні, не беручи до уваги саме гострі ці проблеми, які відбуваються, наприклад, нашими воїнами, з психологічним станом тих людей, які з Сходу повернулися, сьогодні не можуть адаптуватись, наприклад, в своїй державі. Це стало критичним. Хоча питання алкоголізму, наркоманії, воно надзвичайно актуальне вже десятки років. Але ми розуміємо, що сьогодні як то проблема стратегічного підходу до цих проблем не була вирішена і не вирішена практично до сьогоднішнього часу. Практично людина, яка залежить, наприклад, умовно від алкоголю, так, вона залишається своєю проблемою сам на сам. І проблемою сім'ї сам на сам. Так само і наркоманії, так само і інших психологічних розладів. Друга ситуація, виходячи саме з того, ну, для прикладу, я як управлінець, я бачу, що цей весь процес не систематизований. Не може стан людини залежати від милості, настрою чи інших як то факторів допомогти цій людині чи не допомогти. Ці речі мають бути системні однозначно. Саме поняття національної ідеї Головною цінністю і головним ресурсом в Україні не є корисні копалини, не є інші такі ресурси, земля і тому подібне, а саме людина. Людина здорова, людина духовна, людина розумна, людина мотивована, людина, для якої створені всі необхідні умови для того, щоб вона могла жити, планувати, розвиватися. Ми виступаємо площадку, і саме ці напрямки, про які ми проговорили на даному етапі, ми стараємося на цих площадках залучити спеціалістів, професіоналів, людей, які вже в цій галузі десятки років працюють. Але при цьому всьому, як говорилось, наприклад, соціальна реабілітація працює окремо, фізично окремо, психологічно окремо, абсолютно відсутній будь-який державний бюджет на вирішення цих проблем. Тому, для прикладу, для форми запрошені саме такі люди вплоть до Міністерства соціальної політики, який зі сторони держави мав би відігравати ключову регулятивну роль. На жаль, цього не відбувається і практично відсутній такий центр, в який можна прийти і сказати, у мене така проблема, і комплексно закрити цю проблему. Ну, такого насправді немає. Тому Український дім в цьому процесі хоче залучити цих всіх професіоналів на один майданчик запросити. Друге, допомогти відпрацювати систему, як би вона могла працювати, самоефективно, з новітніми технологіями, з новітніми практиками. І третє, створити базу законодавчої ініціативи, так, щоб це все можна перевести в закон, а відповідності і бюджет, який дійсно буде як то підсилений саме ця проблема не просто голими словами, а конкретним бюджетом, де людина не буде ходити як просяща, а де буде отримувати якісну, серйозну допомогу з конкретним ресурсом і тому подібне. Однозначно ми розуміємо, що ми отримали систему ще з часів комуністичних, і вона працює по-старому. Тобто є якесь облікування, але бюджетом воно не підтверджено. І взагалі ще по-старому воно викликає такий, як сказати, осуд зі сторони суспільства. О, ти на обліку цьому, цьому, о-о-о. Друге, зрозуміло, що це треба робити, тому що ми бачимо, як руйнуються сім'ї, як помирають люди, як втрачають будь-який смисл до життя. І ця система, яка сьогодні функціонує, вона нереальна. Для того, щоб це все поміняти, зрозуміло, що на будь-яке підприємство, яке ти хочеш переформатувати і створити умови такі, чи адаптувати його до ринку, аналогічно треба зробити це в міністерстві. Зрозуміло, що треба зробити аудит, оцінити, облікувати людей, які на сьогоднішній час потребують такої допомоги, приблизно оцінити собі вартість одного такого курсу чи обслуговування одного клієнта, скільки це буде коштувати. І виходячи з цього, можна сформувати це весь базис. Але такої бази клієнтів, наприклад, міністерства як то немає.
Є одна база в одній громадській організації, є одна база в якомусь реабілітаційному центрі. І, в принципі, вона розкидана. Тому побудувати системну роботу, яку ти не можеш порахувати, звичайно, неможливо. Тим більше управляти тим, що не можеш порахувати, також неможливо. Тому реформи насправді починаються з простих речей. Аудит, оцінка, система, яка підкріплена конкретним бюджетом. Саме тому ми і стаємо тою площадкою, щоб об'єднати їх усіх, щоб кожен міг поділитись. Той ділиться своєю базою, той ділиться своїм досвідом, той на державному рівні, хто просуває певні програми. І в кінцевому результаті саме напрацювання цих всіх речей в сукупності може дати кінцевий ефект. І ключове, те, що я говорив, не може реабілітація бути окремо, наприклад, фізична, окремо психологічна, окремо, окремо, окремо. Не може. Це має бути комплекс. І саме комплекс дає як ту ідеальну програму, де в кінцевому результаті людина може себе вийти як то з тої негативної ситуації і практично не бути, як по-російськи там, отбросок общества, так? А дійсно повноцінною людиною, яку розуміють, да, вона зробила подвиг, виходячи з цього, і навпаки треба підтримати і тому подібне. Взагалі, якщо по-чесному, то <laughs> весь Кабінет міністрів потребує тої системності. Будемо чесними, якщо, наприклад, взяти зараз сьогодні людей, ну, умовно, сільської місцевості, то вони собі не мають можливості дозволити навіть з'їсти масло. Вони практично виживають в сьогоднішніх умовах. Система вже давно відмерла, і вона не є тим комунікатором, яка вона була ще за старих часів. Практично кожен виживає сам по собі, крім соціальних виплат, якихось стандартних і заробітної плати тих людей, які ще десь прив'язані до якихось підприємств. Тому, звичайно, треба все міняти, але не просто з плеча, а все мудро. Ми зацікавлені в десятках таких проєктів, які я говорив: освіта, здоров'я, духовність, новації. Тому наше завдання – організувати, систематизувати, закинути в закон, підкріпити бюджетом і, будь ласка, міністерство, працюйте. Тому що ми вважаємо, що це один із кроків тої реформи, яка сьогодні, на жаль, не робиться. Не робиться. Людина, я ще раз говорю, не повинна залежати від волі, від настрою якоїсь людини. Вона як то повинна прийти, і система повинна їй дати цю послугу.